Славний ювілей святкує Музей історії міста Коломиї, незмінним директором якого є Михайло Арсак. восьмого жовтня відомому закладові культури виповнилося двадцять п'ять років. Помпезних урочистостей у духовній скарбниці не організовували. Тут відбувся День відкритих дверей. Усі охочі мали змогу відвідати музей та оглянути виставки. Побувала там і наша знімальна група.
Колектив музею день свого двадцятип'ятиліття радше організував свято для громади міста, ніж для себе. Бо восьмого жовтня впродовж дня можна було відвідати заклад та переглянути експозиції поза касою. А ще зустрітися у дружньому колі за філіжанкою кави і обговорити проблеми насущні.
Взагалі, музею двері відкриті щоденно, крім понеділка з дев'ятої до вісімнадцятої години. Але сьогодні у нас єдиний, хто не працює, це каса. От, можна пройти, можна подивитися, можна привітати нас, музейників, з тим, що ми зробили за ці двадцять п'ять років. Нам це не двадцятип'ятиріччя музею, це двадцятип'ятиліття музею. Ми молоді не по паспорту, ми молоді за душею, маємо молоде. Ми хочемо, щоби ще так багато зробити, так багато віднайти. Кожний день ми щось віднаходимо нове. Ми всі робимо з вами спільну справу. Ми фіксуємо минуле, ви сучасне, яке завтра стає минулим. І ось таке наше двадцятип'ятиліття.
Михайло Арсак жартує, що у музеї залишаються давніми їхні експонати, а ще старі добрі друзі. Саме вони і прийшли привітати музейників ще зранку. Ми не застали першого відвідувача, але Михайло Арсак на сторінці у Фейсбук повідомив, що це був професор Іван Монолатій. Також серед гостей відомий художник Микола Семеняк, вчитель музики Людмила Пичків, директор дитячої художньої школи Тетяна Цапурак. Прийшли привітати представники міської та районної влади.
Весь колектив на чолі директора є надзвичайно професійний, який самовіддано віддається всьому тому, щоб професійно працювати і віддаватися ті, тому збиранню інформації нашої про Коломию. І тому я вітаю весь колектив з цим святом. Це гарний такий ювілей, перший, юний ще ювілей. І я бажаю, щоб ці всі експонати, які вже є, з якими поповнюється колекція. Я знаю, що в музеї є дуже багато ідей і напрацювань, які вже будуть поповнювати наступні колекції. І хочу, щоб цей музей розвивався.
Я би хотів, щоб цей професійний колектив, який на чолі із своїм директором вже багато років працюють на благо нашого міста, щоб тільки Примножували ті скарби, які в нас є, примножували ті експонати, які є у людей, і виставляли на показ і не тільки для коломиян, але і для тих всіх гостей, які відвідують наше місто.
Відвідувачі бажали духовній скарбниці процвітання та більше шанувальників музейної справи.
Ми хочемо привітати колектив за їх працю, за наснагу, що вони мали можливість зібрати таку колекцію, утримати таку колекцію і донести до наших дітей, надіємося, до наших онуків, правнуків.
Хочеться, звичайно, побажати і перш за все привітати цей колектив і <laughs> зауважити, що цей колектив, ці люди творять, це є частинка нашої історії, і ми повинні, наоборот, примножувати цю історію заради майбутніх поколінь.
Подякувати, що у них такий чудовий колектив, що лише просто щось такий час, що людей все мало, розумієте? І я дивлюся, як дівчина нам, ну, доступно, приємно розказувала це. Вона живе цим, але треба, аби вона все кожен день так робила, щоб були відвідувачі, щоб музей е, збільшувалися експонати, щоб процвітав, щоб йшов вперед, так як все життя.
На сьогоднішній день колектив музею історії міста – це п'ятнадцять фахівців. Їх директор називає поіменно, а ми робимо їм світлину на згадку.
Я як найстарший. От мені двадцять п'ять років у музею. Через пару днів двадцять п'ять років Мирославі Кочержук у музею. Головний зберігач фондів, йому ще нема десяти років у музею, Іван Мегедин. Олеся Фільварок уже теж дуже багато років у музею. У нас Леся Ремба, Мирослава Лотоцька, Уляна Тиєчко, її чоловік сторожем зараз працює, Сергій Тиєчко. У нас сторож е, Антон Погорілий, е, Морозовський Орест Іларіонович. У нас е, пішов на пенсію уже в дуже такому, знаєте, похилому віці і дуже добрий сторож е, був, е, це е, Володимир е, Дмитрович Медведюк.
Попри свято, заклад культури має проблеми нагальні. Наприклад, музей національно-визвольної боротьби у цокольному приміщенні треба просто рятувати, бо вогкість нищить фотографії, тому туди вкрай необхідні два кондиціонери. А ще музейники хотіли б мати свою відеокамеру, аби фіксувати виставки та викладати в інтернет інформацію.
І що найбільше необхідно музеєві, найбільше, це ви, коломияни, відвідувачі, які би йшли до музею, дивилися, знали, чим живе музей, якою була Коломия колись, і тоді будете мати можливість е, сказати, якою Коломия буде у майбутньому. Тому що сьогодні нам вибирати тих, хто працюватиме разом з нами, хто ем, розвиватиме наше місто, е, а гречку ми купимо у сусідньому магазині.